Вітаю! У попередньому відео ми створили картку для нашого уявного пацієнта та відкрили для нього новий епізод обстеження. Тепер давайте наповнимо цей епізод. Ми спеціально розробили покроковий принцип заповнення епізоду, щоб зробити процес максимально логічним, інтуїтивним та уникнути помилок. Перш ніж почнемо, зверніть увагу на верхню панель. Тут ви можете швидко вийти зі створення епізоду, побачити коротку інформацію про нього, або ж видалити епізод, якщо він був створений помилково. Отже, ми знаходимося на першому і найважливішому кроці – заповненні вкладки «Загальна інформація». Дуже важливо заповнювати ці поля коректно, адже саме на основі цих даних програма буде формувати для вас точну статистику та аналітику. Як ви бачите, цей розділ логічно поділений на три блоки, щоб зробити процес максимально швидким та інтуїтивним. Блок заключення. Тут ми налаштовуємо все, що стосується фінального документу, який отримує пацієнт. Ви можете обрати тип протоколу та вид обстеження, миттєво змінити шапку бланку, якщо у вас їх декілька, вказати, на якому ультразвуковому апараті проводилось дослідження, зазначити, від якого лікаря було направлення. До речі, як створити власну шапку, додати відділення чи лікаря, що направив, ви можете подивитися в нашому відео «Базові налаштування за п'ять хвилин». Переглянути це відео ви можете, натиснувши посилання в описі під відео. Блок «Пацієнт». У цьому блоці ми вказуємо деталі візиту, номер картки та відділення, якщо це стаціонарний пацієнт, тип звернення, тип оплати, наприклад, страхова компанія чи оплата в касу. Також тут можна вказати вагу та зріст пацієнта, а система автоматично розрахує індекс маси тіла. Якщо пацієнт жінка, з'являється додаткове поле для внесення даних про менструальний цикл. І наостанок кілька корисних налаштувань. Галочка «Показувати в статистиці» дозволяє включати або виключати цей візит із загальних звітів. Ви можете обрати, чи друкувати ваші контактні дані, емейл та телефон у кінці заключення. І найцікавіша опція – друкувати ку ар-код. Вона додає на бланк ваш унікальний ку ар-код, за допомогою якого пацієнт зможе самостійно записатися до вас на повторний прийом. Отже, перший крок завершено. Ми заклали інформаційний фундамент для нашого обстеження. Про наступний крок я розповім в наступному відео. Це буде крок файли, де я продемонструю, як додати фото та відео до вашого заключення, щоб зробити його максимально наочним та інформативним для пацієнта і лікаря. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас виникли запитання, сміливо ставте їх в коментарях.